двадцять другого травня волонтери, служителі, рідні та близькі зібралися разом, щоб відсвяткувати тридцятиріччя директора місії Агапе по Україні Сергія Нестерука. Свято пройшло в теплій сімейній атмосфері. Першими до вітального слова запросили батьків Сергія – Віру Филимонівну та Володимира Васильовича.
Зберегти віру до кінця, Сергію. Ми бажаємо тобі, щоб ти був добрим воїном, щоб ти зміцнювався в благодать, щоб ти був вірний і самий найкращий син.
Також на святі особливими гостями були президент місії Агапе Олександр Федорчук із дружиною Вірою та дітками, а також координатор міжнародного проекту «Серце для сиріт» Віталій Сус та багато інших гостей.
Благословінь вам всім. Сергій, іди вперед, не зупиняйся, щоб Бог дав тобі талант, його треба використовувати максимально.
Служителі з різних команд вітали іменинника, співали пісні, презентували відео та пригощалися їжею із святкового столу, а також коштували шашлик від Петра Кондратюка та за чашкою теплої кави спілкувалися один з одним. Всі присутні на святкуванні мали хорошу можливість разом прославити Бога в піснях, віддаючи всю славу Небесному Творцю за чудовий час спілкування та служіння молоді місії Агапе, лідером якої є Сергій Нестерук. Заключну молитву звершив пастор Микола Мирончук.
За ювілей подяку скласти треба. Батькам Сергія і всім друзям, що прийшли. Любов Агапе, що підносить в небо, і що дає нам щиру єдність у Христі. Ми щиро дякуємо Сергію, що зібрав нас. Були ми різні, а тепер вже рідні ми. Прославим Бога за щасливі ці моменти, які ми разом всі проходимо в житті. Сергію пісню заспіває, і всі подякуєм йому, що разом Бога прославляє, і разом служимо Христу, щоб ріки щастя розлилися, любов наповнила серця, щоб він щасливо одружився, щоб він щасливо одружився.